МСЕК ліквідують, ЛКК анульовують, винних притягують до відповідальності. Що відбувається і до чого готуватися пересічним громадянам? З 1 січня 2025 року замість МСЕКів з'являться експертні команди практикуючих лікарів, які працюватимуть у багатопрофільних потужних медичних закладах, де є все необхідне для об'єктивної оцінки стану здоров'я людини. А направляти на оцінювання зможуть безпосередньо лікуючі лікарі, а не ЛКК, як зараз. Крім того, процедуру проходження МСЕК великою мірою цифровізували. Аж до того, що в певних випадках огляд можна буде провести онлайн, і це далеко не вичерпний список очікуваних позитивних змін. А чи зміниться щось для людей, які вже мають статус інвалідності? Особи з безстроковим статусом інвалідності його не втратять. Для людей, яким треба пройти повторний огляд, що припадає на час впровадження нової системи, збільшили термін огляду на 6 місяців. Усі права і соціальні гарантії залишаються чинними, як і раніше. Якщо у вас є питання щодо проходження експертизи, звертайтеся за контактами під відео. Я, як медичний юрист, допоможу розібратися у вашій ситуації.